Привіт усім телеглядачам та глядачам на Ютубі. З вами я, Ніна Копаниця, та це програма «Культурний Франик». Програма, де я ділюся з вами подіями та концертами, що відбуватимуться у нашому місті. Та програма, де я щоразу опитую містян, що ж вони знають про Франківськ. Починаємо. Традиційно я спершу розповідаю про театр ляльок імені Марійки Підгірянки, що готують казки для наймолодших містян. 18 жовтня о 16-й прем'єра «Маленька фея». 19 та 20 жовтня о 12 та 14 прем'єра «У чужому пір'ї». 26 та 27 жовтня о 12, 14 та 16 прем'єра «Маляр та принцеса». 31 жовтня о 18 прем'єра «Зимова казка». Проводьте час із дітками в компанії справжнього магічного театру ляльок. Крокуємо далі. І на черзі ще один театр, а точніше перлина Франківщини – драматичний театр імені Івана Франка. Справжній сплеск емоцій від кожної вистави, неймовірна гра акторів, реквізит, хореографія та вокал. А основне – мораль, яку несе кожна вистава. Це те, що має побачити кожен. Репертуар театру з 15 по 31 жовтня. Комедія «Алло». Притча «Вона земля», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», драма «Дзяди», неоопера «Жах Гамлет», казка «Котигорошко», автентична забава «Гуцульське весілля», мюзикл «Гуцулка Ксеня», жанр невизначений, підступність і кохання, феєрія бурлеск «Енеїда», комедія «Змішані почуття». Чекаємо кожного у театрі у цю прекрасну осінь.
Час рубрики «Опитування». Ми щоразу запитуємо франківців та гостей міста, що ж вони знають про Франківськ. І цього разу ми поговоримо про парк Шевченка. Запитання номер 1. Парк Шевченка є найстаріший у нашому місті. Як гадаєте, у якому році він був заснований?
Я не знаю, але думаю, може, якийсь 54-й, ні?
Наш парк Шевченка є найстарішим у місті. Як гадаєте, у якому році він був заснований?
Є. Так. Давай думати логічно. Більше 100 років?
Так.
Більше 100 років. 1869.
Як гадаєте, у якому році він був заснований?
Може, 800 якомусь?
Так.
876?
Так, правильно.
Да, я геній.
Відповідь. Парк заснований у 1876 році. Запитання номер 2. На території парку знаходиться ще один парк. Який це парк і як він називається?
Я не знаю. Ні, ну як він називається, я точно тобі не скажу, бо я не знаю.
Серед нашого парку Тараса Шевченка є ще один парк. Як гадаєте, який він і як називається?
Всередині самому?
Так.
Всередині в парку? Я так розумію, що ця юна дівчинка проведе екскурсію мені по парку Шевченка.
Посеред нашого парку Тараса Шевченка знаходиться ще один парк. Як гадаєте, який він та як називається?
Чекай, я думаю, що там є.
Озеро є.
Міське озеро. Я не знаю. <laughs> Я теж не знаю. Парк атракціонів.
Парк.
Правильно, правильно. Можливо, знаєте, як він називається?
Лис Микита,
Чортове.
Правильно.
здається.
А, так.
Так.
Правильно. Відповідь. Парк атракціонів Лис Микита. Запитання номер 3. Якій відомій людині знаходиться пам'ятник у парку Тараса Шевченка?
Тарасу Шевченку?
Як гадаєте, який пам'ятник відомій людині знаходиться у парку Шевченка?
Ну, Тарасу Григоровичу Шевченку.
Який пам'ятник знаходиться у парку Тараса Шевченка?
Тарас Шевченко.
Так, дякую. Таким вийшло опитування. Гуляйте із сім'єю у парку та проводьте там час. І наостанок концерти, що пройдуть у нашому місті у другій половині жовтня. Улюблені вар'яти, те саме шоу, призначають побачення у нашому місті вже 18 жовтня о 19-й у обласній філармонії.
Великий сольний концерт Ірини Федишин, прем'єри та улюблені пісні. Спеціальна програма для гарного настрою відбудеться 24 жовтня о 19-й у кіноконцертному залі «Арена Центр». Теплі дні, незабутні вечори та концерти «Дизель-шоу». Те, що треба для чудової осені. Концерт відбудеться 30 жовтня о 19:30 у драмтеатрі. На цьому все. Проводьте час із своїми близькими. З вами була я, Ніна Копаниця та програма «Культурний Франик». До зустрічі!